Якийсь мур. Тут якісь розкопки були. Ну, це старовинне місто. Грюня, я не можу бігати за тобою. Ти що? Смикаєш мене. Оце мур. Ой, Господи. Зараз Міла вийде. Зараз подивимось сюди. Ось так. Угу. Це якісь розкопки були тут. Якісь чи фортеця, чи невідомо що. Тут можна і походити. Слухайте. А це ліфти до підземної комунікації ескалаторів, які допомагають приїхати на таку. Тут можна і ходити, але я якось. Ось тут написано, хто знає італійську, то почитаєте. О, бачите, вказів... вказівники. Оце карта підземних там проходів, переходів. Слухайте, ну цікаво. І це ми вийшли наверх.